Привіт! І сьогодні, вже 12 серпня, є повідомлення від американських аналітиків про те, що Збройні сили України просунулися в двох напрямках. І далі ми про це поговоримо. Сили оборони України мали такі тактично значимі успіхи в західній частині саме Запорізької області. Про це повідомляється в Інституті вивчення війни. І українські військові просунулися в бік Урожайного, а також до околиць Роботиного в Запорізькій області. І геолокаційні дані вони підтверджують, що українські війська досягли північних околиць Роботиного, а це 10 кілометрів на південь від Оріхової на заході Запорізької області. Хоча наразі стабільність і протяжність оцих позицій наших збройних сил, вони незрозумілі, але аналітики чітко зазначили, що здатність сил оборони просунутися вже до цих околиць, наприклад, Роботиного, на оборону, хочу підкреслити, якого російські війська витратили значні зусилля, час і ресурси, вони залишаються значною, навіть якщо на сьогоднішній день досягнення, на перший погляд, є обмеженим. Окрім того, українські сили просунулися ще й в бік Урожайного, а це 9 кілометрів на південь від Великої Новосілки вздовж кордону Донецької і Запорізьких областей. На думку експертів, українські контрнаступальні операції, вони, схоже, все ж таки змушують російських військових передислоковувати російські сили, що обороняються на заході Запорізької області. І це вказує на те, що українські зусилля там таки можуть суттєво послабити російську оборону. Також фахівці вказують на те, що російська практика проведення таких от бокових передислокацій на ключових ділянках фронту, вона, ймовірно, ще більше послабить російські оборонні лінії в цілому. Тобто ці такі бокові підкріплення, вони, ймовірно, просто зірвуть не тільки російські наступальні, а й оборонні операції в тих секторах, ну, звідки вони прибули і загрожують просто швидкою деградацією сил, які російські війська використовують для підкріплення. Ну, тобто відбувається така картина. Збройні сили України наступають на лінії фронту, туди витягують з інших ділянків фронту, Російська Федерація витягує війська і підкріплює саме такі слабкі місця. Тим самим роблячи слабке місце в той ділянці фронту, звідки вони витягли війська. Чому вони так роблять? А тому що наразі схоже, що Росія просто не має значних наявних сил, які вона б могла б залучити для підкріплення, не ставлячи під загрозу, ну, інші сектори фронту. А також аналітики Інституту вивчення війни, вони зазначили, що українські контрнаступальні операції відтягнули саме елітні російські з'єднання і частини в район Бахмута.
Ну, ми знаємо, для чого це Російська Федерація робить, тому що вона просто не може собі дозволити втратити Бахмут, який вона намагалася захопити там чуть ли не більше одного року. Ну а також у вечірньому зведенні Генштабу повідомлялося, що Сили оборони України продовжують наступальну операцію саме на Мелітопольському і на Бердянському напрямку. Тож віримо в перемогу, віримо в ЗСУ, тиснемо лайк. До зустрічі!